Привіт, а в мене тут новинка від vivat «Стіна Вінніпега і я» від Маріани Запати. Я дуже чекала на вихід цієї книжки, бо люблю цю авторку та купую її книги просто по замовченню. Взагалі, Запата славиться своїми slow burn ами. Тому, якщо вам подобається швидкий розвиток відносин, багато сцен 18+, багато екшену, то, напевно, ця книжка вам буде не до вподоби, тому що тут події розвиваються дуже повільно, відносини проходять різні стадії, все це не поспішаючи, дуже детально. Взагалі, завдяки стилю написання Запати, її герої завжди дуже добре розкриті. Їх мотиви, їх особистості, характер. Але, незважаючи на таке детальне повествування, читання просто затягує та просто неможливо відірватися. І так, у нас є Ванеса, яка вже кілька років працює персональним асистентом у Ейдена Грейвза, відомого гравця в американський футбол. Ейден похмурий, мовчазний та непривітний. Та й взагалі він не типовий герой спортивних романів, до яких ми з вами звикли. І ось в один момент Ванеса вирішує звільнитися, бо хоче приділяти більше уваги своєму власному бізнесу, та й набридло вже їй бути нянькою для великого спортсмена. А Ейден насправді думав, що вона перебіситься та повернеться до нього, бо навіть якщо він цього не показував, але вона йому подобалась більше, ніж інші люди. І ось в один день Ейден приходить до неї додому з проханням повернутися. Звісно, що вона його послала. Так триває деякий час, поки він не повертається з пропозицією, від якої, ну, дуже складно відмовитися. Бо за допомогу в справі він обіцяє погасити її борги за навчання, а це дуже величезні суми. І тому, довго думаючи, вона все ж таки погоджується. І з цього моменту їх відносини починають змінюватися. Взагалі мені подобалась динаміка їх відносин, те, як вони проходили всі стадії від співробітників до фіктивного шлюбу, далі стали друзями, а потім вже закохалися. І незважаючи на те, що кожен з них має свої особисті травми, герої поводяться, ну, дуже адекватно. Від їх сварок не зводило щелепу та й не хотілося когось з них прибити. Коли ми більше дізнаємося про їх минуле, то починаємо більше їх розуміти. Сподобалося те, як Ейден почав відкриватися Ванесі, те, як він її дивував, те, як він її захищав. Хоч він і небагато говорив про свої почуття, але його дії казали набагато більше за всі слова. І це було дуже зворушливо та мило. І хоч в книзі присутній гумор, але це не ромком, тому що читала багато коментарів про те, що люди брали цю книгу як ромком та були трохи розчаровані, тому що це трошки інший жанр. Тож, якщо ви хочете почитати хороший любовний роман з адекватними героями, логічним розвитком подій, почитати про почуття, трошки посміятися та інколи поплакати, то купуйте «Стіну Вінніпега» і не пошкодуєте.